Вітаю вас на занятті «Як хліб до столу потрапив». Сьогодні ми з вами будемо говорити про хліб. Ви чули прислів'я «Хліб усьому голова»? Воно означає, що хліб для кожного з нас дуже важливий. І не тільки як необхідний продукт харчування, а й як символ нашого рідного краю, як святиня, яку треба берегти. Сам хліб – то плід людської праці, але ж те, з чого роблять хліб, нам дарує природа, тож про ці дари в нас сьогодні піде мова. Весна – найгарячіша пора року для хліборобів. В народі кажуть, хто в полі не трудиться як слід, в того ніколи не родить хліб. Ось і працюють хлібороби на землі зранку до самого вечора. Поля засівають хлібними рослинами. Це пшениця, ячмінь, жито. Жито та пшениця бувають яровими та озимими. Залежно від цього їх засівають восени або навесні. Сходи озимини з'являються ще до морозів. Дивно бачити в цей час, коли вся природа готується до зимового сну, яскраво зелені поля з молодими сходами озимини. Потім сніг укриває їх пухнастою ковдрою і захищає від морозу. А тільки сніг зійде, озима пшениця стрімко починає рости. І наприкінці весни з'являються вже зелені колосочки. Готувати поле для посіву ярових культур починають ще заздалегідь, коли на полях лежить сніг. Спеціальні машини – снігоутримувачі затримують сніг на полях, створюючи нібито теплу ковдру для землі. Вмілі руки хліборобів відбирають найбільш сильне та родюче зерно, очищують та перевіряють його, готуючи до посіву. А коли наступає весна, починається робота на полі. Землю спочатку оброблюють добривом. Це як вітаміни для вас, смачно і корисно. Треба землю зорати. На поле виходить трактор, до якого приєднали плуг. Він перевертає землю, і вона стає рихлою. Тепер можна сіяти зернятка. Це роблять спеціальні машини – сіялки. Хлібороби засипають зерно в сіялки і засівають поля.
Пшениця буде рости та дозрівати під яскравим сонечком та літнім дощиком. І в кінці літа вона заколоситься. Колоски дозрівають, наливаються, стають жовтими, золотистими. І у другій половині літа починаються жнива, горяча пора для хліборобів, адже не можна марнувати час, тому що драгоцінне зерно може обсипатись і буде втрачено. І вийдуть в поле комбайнери на великих комбайнах збирати вже достигле зерно. Комбайн скошує, обмолочує пшеничне, житнє, ячмінне колосся. Зібране зерно привезуть до елеватора. Тут його просушать, очистять, а потім відвезуть до млина. Подивіться, ось такий млин ви, мабуть, бачили в казках. А це сучасний млин, який змеле зерно на борошно. Потім борошно відвезуть машинами до пекарні або хлібзаводу, де пекарі і спечуть смачний та духмяний хліб. Ось такий свіжий, ароматний, з хрусткою скоринкою. А далі його відвезуть до магазину, де можна його купити. В народі кажуть, щоб хліб мати, треба добре працювати. Давайте уважно розглянемо колоски хлібних злаків, пшениці та жита. Подивіться уважно, чи бачите ви різницю між ними? Це колоски пшениці, а це жита. Якщо подивіться уважно, то пшеничні колоски виглядають як більш об'ємні, у них найкоротші вусика. А житній колосок більш плоский і більш вусатий. Крім того, у пшениці зернинки коротші, більш округлі, а у жита зерно довгасте, а пахнуть колоски хлібом. Послухайте вірш «Зернятко» Сергія Донченко. В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Відусіль постукали радісні дощі. Як живеш там, зернятко, гей, виходь мерщій. Вийшов замість зернятка колос молодий, під дощем умитий він і напивсь води.
Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе, миле зернятко, так хіба ж це ти? Отак з зернятко виростає колосок, зерно якого перемолюють, отримують борошно. А вже з борошна випікають духмяний хліб. Давайте назвемо, які вироби роблять з борошна. Пригадаймо? І так, це білий хліб, чорний хліб, а ще багет, батон та рогалик, а ще булка, крендель, бублик та пампушка, а ще пиріжки, кекси. Ми з вами пограємо в гру «Розкажи про хліб». Я буду ставити питання, а ви будете підбирати слова відповіді, щоб розповісти про хліб. Увага! Які хлібні рослини ви знаєте? Пшениця, жито, ячмінь. А що роблять люди з зерном, щоб отримати хліб? Сіють, вирощують, скошують, потім обмолочують, мелють на борошно, печуть із борошна хліб. А тепер я буду ставити запитання, а ви, дивлячись на картинки, самостійно спробуйте добирати слова відповіді. Що потрібно колоскам, щоб вони дозріли, дали врожай? Як ви гадаєте? Сонечко, тепло, а ще дощик та людське піклування. Як виглядають хлібні стиглі колоски? Які вони? Золоті, жовті, а ще вони вусаті і наповнені зерном. Як ми повинні ставитись до хліба, який до столу проходить такий довгий та непростий шлях? Як ви гадаєте? Бережливо, дбайливо, шанобливо. Ви молодці, гарно попрацювали. До нових зустрічей!